В цьому відео ви дізнаєтесь, чи можуть страждання українців стати ще більшими у березні 2023-го? Заради чого Зеленський відмовиться зміцнювати українську економіку? Що буде відбуватися за спиною військового злочинця Путіна? Вітаю! З вами Давид Векуа, майстер китайської метафізики. Це відео створено спеціально для підписників каналу «Мій Світ». Сьогодні я розповім про успішні та небезпечні дні березня 2023 року, які я розрахував для вас за допомогою китайської астрології Бадзи. Енергія березня, місяця дерев'яного кролика, розпочнеться 5 березня і триватиме до 4 квітня 2023 року включно. Відразу до несприятливих днів березня ми віднесемо 16, 24 та 28 березня. У ці дні уникайте починати нові справи, звертатися за медичною допомогою та з'ясовувати відносини. Енергія цих днів нестабільна і тому можна наробити собі шкоди. Це все. Все інше робіть, як робили, нічого страшного немає. Тепер сприятливі дні березня 2023 року. 6 березня, понеділок, зірка небесного щастя сприятлива для весіль, романтичних зустрічей, урочистих подій. Енергія цієї зірки злагоджує негативні впливи поганих зірок, якщо вони є у вашій карті народження і ви перебуваєте у негативному такті удачі. Підходить для будь-яких занять: весілля, відкриття бізнесу, влаштування на роботу, будівництво, переїзд до нового будинку, подорожей, початку курсу лікування, початку дієти. Цей день має подвійний успіх. 7 березня, вівторок. Зірка доброчеснот Ян має умиротворюючий вплив на відносини у бізнесі та діловому партнерстві. Гарний день для публічних виступів, встановлення контактів. Крім того, день підходить для припинення відносин з діловими партнерами. Чому? Тому що зірка трохи пом'якшує всі відносини, тому можна як і заводити нові відносини, так і завершити якісь, які вам вже набридли чи вам не цікаві. Вигідно просити збільшення заробітної плати в цей день. Добре розпочинати нову роботу та отримувати винагороду за виконану роботу або якийсь проєкт. Добре щось просити або повертати. Класний день для збору старих боргів.
18 березня, субота. Зірка небесного щастя керує небом, підходить для всіх позитивних справ, які у майбутньому мають приростати та збільшуватись. Обов'язково заплануйте щось корисне для себе на цей день. 20 березня, понеділок, сильний ресурс, багато енергії для досягнення цілей у галузях охорони здоров'я, переїзду до нового будинку та навчання, тобто все, що пов'язано з ресурсом. Здоров'я, навчання, нерухомість і так далі. Використовуйте для довготривалих подій з подовженим ефектом. Добре підписувати угоди, одружуватись, подорожувати. Можна розпочинати нову роботу, нове дослідження чи навчання. Це дуже гарний день для відкриття офісу або запрошення гостей. 30 березня, четвер. Зірка небесного щастя, так само як і 6 березня, сприяє весіллям, романтичним зустрічам та святковим подіям. Потужна енергія цієї зірки згладжує негативні впливи поганих зірок, так само, як і тоді. Підходить для багатьох справ: весілля, відкриття бізнесу, влаштування на роботу, будівництво, переїзду до нової квартири, своєї чи орендованої, неважливо. Гарно відправлятися у подорожі по роботі чи для відпочинку. Мої прогнози не пов'язані з передбаченнями або пророцтвами. Вони засновані на метафізичних розрахунках, математиці та китайській астрології Ба-Цзи. І так, прогноз на березень 2023 року. Для України відбуваються енергетичні зіткнення, які відповідають за людей, населення та народ. Це може вказувати на якісь події, пов'язані з населенням та народом. Я дам спектр потенційних подій від і до. Перший варіант. Можливо, приймуть нові закони для стимулювання повернення додому українців. Можливо, країни, які прийняли біженців, змінять умови їх перебування. Тобто, щось, що стосується законів, що регулюють діяльність українців, має змінитися в березні 2023 року. Наступний варіант реалізації. Культура, традиції, норми та правила стосовно людей будуть закладені або відновлені у березні 2023 року. Існує і негативний варіант реалізації цієї енергії. Можливо, що таємні події березня 2023 року змусять людей зазнавати додаткових страждань.
Українці вже страждають, ви скажете. Так, це правда. Але одна з тенденцій березня 2023 року може бути саме такою. Ми подивимося і побачимо. Для Володимира Зеленського приходить енергія, яка утворює так званий трикутник ресурсів. Його багатство під зіткненням, а значить багатство України, тому що він керівник держави. Багатство під зіткненням, але з'являється колосальний ресурс. Це може означати відмову від прибутку, зростання економічних показників держави або хоча б укріплення цих показників заради зміцнення чогось, що буде використовуватися протягом багатьох-багатьох років, тобто ресурсу. Можливо, це буде відновлення контролю над українськими ресурсами, корисними копалинами, лісом, землею тощо. Ми розуміємо, що вони на зараз державою контролюються не так, як мають контролюватися. На жаль, чи на щастя, я ніколи не знаю форми реалізації прогнозу, але абсолютно точно знаю сутність майбутніх подій. Тому за формою тут ми подивимося. Для військового злочинця Путіна березень 2023 року принесе втрату ще більш значущих фінансів своїх або держави-терориста. Вірогідно, і те, і інше. Крім того, така енергетична взаємодія говорить про те, що саме в березні 2023 року за його спиною почнуться таємні дії. Найвища ймовірність початку секретних офіційних перемовин без нього. Ким? Його поплічниками, які стають його минулими поплічниками і дуже хочуть стати його минулими поплічниками, щоб нічого їх з ним не поєднувало. Вони довго терпіли, але терпець увірвався, і вони зрозуміли, що є лише один вихід – відправити диктатора на забій. Це будуть таємні суперсекретні переговори. Ми нічого про це не дізнаємося із ЗМІ приблизно до вересня 2023 року. Але той факт, що ці події відбудуться, саме в мене немає жодних сумнівів. Прогноз на березень 2023 року для підписників каналу «Мій Світ» підготував я, Давид Векуа. Наступного місяця ми підіб'ємо підсумки мого прогнозу для того, щоб зрозуміти, як він реалізувався, та я зроблю прогноз на квітень 2023 року. Підписуйтесь на мій YouTube і Instagram, підписуйтесь на канал «Мій Світ». З вами був Давид Векуа. На все добре.
Дякуємо вам за вподобайки та коментарі до цього відео. Нагадуємо вам про підписку на канал, а також дзвіночок нових сповіщень. Перевірте, будь ласка, чи він у вас активований.